Вітання, глядачі! З минулого відео ми почали дуже агресивно наглядати за технологічним процесом. Кінцівка першої частини була аварійною мірою, а тому, щоб не допустити такого у другий раз, монтаж бере в свої руки мій тіммейт. У цьому відео я хочу закінчити свою розповідь про ARM Windows епохи Windows 8 і підвести підсумок. Минулого разу я зупинився на порівнянні Windows 8 і RT, розповів про схожість і різницю. Особливо я підкреслив той факт, що Windows 8 підтримує Win32 додатки, а Windows RT – ні. Ця ARM-система може тільки відправити вас дуже далеко, якщо ви спробуєте запустити на ній exe-файли, спробуєте завантажити десктопні драйвери або запустити класичні віндові додатки. Навіть Internet Explorer у Windows RT – це спеціальна версія, яка не підтримувала плагіни на кшталт Adobe Flash Player, які могли використовуватися на звичайних версіях Windows. З рубрики цікавих фактів. Windows RT була розроблена з урахуванням енергоефективності, щоб продовжити час роботи батареї на пристроях. Це дозволяло планшетам типу Surface RT працювати тривалий час без підзарядки, але тепер не без того не дуже добре оптимізована система могла працювати ще повільніше. А от що таке RT взагалі? Це абревіатура чи просто рандомні букви? RT є скороченням від слова Runtime. Це вказує на те, що операційна система побудована на базі Windows Runtime, що є розширенням для розробки програм під платформу Metro. Як підсумок на даний момент, Windows RT не можна вважати повноцінним членом сімейства Windows NT через відмінну архітектуру, обмежену функціональність та відсутність підтримки деяких важливих для x86 та x64 компонентів. Windows Phone 8 та Windows Phone 8.1 були наступними після лінійки версій Windows Phone 7, розроблених компанією Microsoft. Обидві версії мають деякі спільні риси та інновації, які додали більше функціональності та поліпшили користувацький досвід.
Windows Phone 8, випущена у жовтні 2012 року, принесла кілька нововведень порівняно з попередньою версією. Однією з найважливіших особливостей Windows Phone 8 був перехід на ядро Windows NT. Це дозволило збільшити сумісність з розробниками і програмами, які були вже побудовані на базі Windows NT для десктопних систем. Операційна система зберегла свою унікальну архітектуру та інтерфейс, що раніше були властиві для Windows Phone, а стиль Metro UI з часів минулої версії став набагато щільніше схожим на комп'ютерну версію. Windows Phone 8.1, випущена у квітні 2014 року, принесла ряд оновлень, які відзначилися збільшеною функціональністю та більш гнучкими можливостями налаштування для користувачів. Ця версія включала оновлену версію інтерфейсу користувача з новими можливостями персоналізації, покращену підтримку живих плиток, введення центру сповіщень для зручного керування повідомленнями та налаштуваннями, покращений веб-переглядач Internet Explorer та впровадження голосового помічника Cortana, а для фекальної западні і країн-сусідок з чотириклятим Яндекс-пошуком. Варто відзначити, що стосовно зв'язку Windows Phone з ядром Windows NT існує певна неоднозначність. Хоча Windows Phone 8 та 8.1 використовували ядро Windows NT, є деякі розбіжності та обмеження у функціональності, які, вочевидь, відрізняли їх від звичайних десктопних версій Windows NT. План корпорації Microsoft щодо створення по більшості своїй ARM єдиної екосистеми пристроїв навколо Windows 8, включаючи планшети на Windows RT та телефони на Windows Phone 8 та Phone 8.1, можна вважати величезним провалом. Цей план мав амбітну мету об'єднати різні пристрої на одній платформі, щоб створити синергію між ними та забезпечити зручну і спрощену взаємодію для користувачів. Однак цей план не виправдав очікувань і зазнав критики з різних причин. Однією з причин провалу було обмеження функціональності та сумісності Windows RT та Windows Phone. Windows RT знов-таки не підтримувала можливість встановлення сторонніх десктопних програм, що обмежувало її функціональність і робило менш привабливою для користувачів. Також особливо для Windows Phone була наявна проблема з недостатньою кількістю додатків та ігор. Цей факт був однією з ключових причин викликання недовіри і незадоволення серед користувачів. Крім того, стратегія розробки та маркетингу була неоднозначною і заплутаною. Наприклад, Windows Phone 8.1 була представлена як майже самостійна операційна система, і це викликало замішання щодо сумісності з Windows Phone 8 та звичайною Windows 8. Такі розбіжності у стратегії та комунікації зі споживачами створювали недовіру та запитання щодо довгострокової відповідності і підтримки цих платформ. Провал плану єдиної екосистеми навколо Windows 8 для планшетів та телефонів не позначився на успіху компанії Microsoft у всіх аспектах.
Хух, хух. Отака ARM руїна епохи Windows 8. А все тому, що хтось хотів як краще, а вийшло як завжди. Поки хочу вас дуже ненав'язливо попросити про фідбек і підписочку, а у наступній частині ми поговоримо про ARM жахи корпорації Microsoft аж до наших часів. Ну, добре, може без жахів. Майже. Але все ще попереду. Так само, як все попереду, все буде Україна. А я дякую вам за перегляд. До зустрічі!